Всім доброго дня! Сьогодні у нас посів кукурудзи Турбін та Ракель. Сіємо ось такою сівалкою. Цю сівалку ми купляли в тому році. А вона йде під кукурудзу і під добриво. Єдине, що ми, виходить, невчасно вибрали звідси добриво, і поки воно там знаходилося, трохи заржавіли оці ось металеві сошники. А так, в принципі, сівалка досить гарна, точечного висіву. Оце коліщатко прикатує, ну воно дуже легке, воно дуже, в принципі, не прикатує. Як ми в цьому році? У нас в минулому році були, виходить, уже шланги і крапля. Краплю ми залишили з того року, шланги також. Одразу розклали і по ним одразу йдемо сіємо. Їх фіксуємо, щоб вітром не роздувало. От. І ось у нас таку ще ділянку треба засіяти. А далі ще у нас буде на пізнішу трошки кукурудзу, там багато осоту. От, ну, ми вже перед посівом будемо його тоді видаляти звідти. В якості фіксаторів, ось ми глушимо краплю. В якості фіксаторів ми придбали звичайні будівельні грибки.